Оля, диви, скільки всього.
Давай, мій геній.
Йо-моє. Геній. Люди, це тільки для губ. Дивіться, скільки всього. Ой.
Чотири попытки залишилось.
Щас.
Даш, нічого, що я тут сижу?
Секунду. Ну, мені все мішає.
Чекаю.
Геній. Я тільки ні попадаю, а геній ні.
Бо ти ще не геній. Співати вона прийшла.
Геній.
Б'юті розпаковку що зробити.
Сделать.
Що, розпродажа ще буде, давай, скажи, що.
Распродажа на Алиэкспресс. Геній.
Молодець.
Геній. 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 Геній.
Спутала алгоритм, я вниз пошла. А ти?
Гектор.
Давай. Що тобі допоможе? Гектор, геній, хто? Вася, хто?
Вадим.
Вадим. Вадим, давай.
Геній. Я знаєш, як попадаю? Коли починаю співати, включається нота. Тоді воно може бути.
Бачиш, розкусила.
Ой, що це за сміх?
Я тебе розкусила. Все. Чуть-чуть, чуть-чуть. Да.
Гекторообразна стінка. Геній. Геній. Коротше, вона мені збиває алгоритм, щоб я запуталася і мозк сломався.
Але бачиш, ти вже ти вже вообще шариш. Вище трошки.
Геній.
Молодець. Раді, давай.
Радіо Шансон. Ви готові почути цей трек сьогодні на радіо Шансон?
Радіо Шансон. Точно, тобі треба на радіо.
Щас, чекай, я хочу дещо зробити.
Тобі треба не співати, а на радіо.
Якщо ви хочете почути цей трек сьогодні на радіо Шансон, то залишайтеся зі мною на зв'язку. Наш не видаляй, ой мене.
Ти будеш співати чи ні сьогодні? Плакати. Не можна, не можна.
Ну, коротше, Чого не можна?
Не можна, кажу.
Скотч принесіть.
Відкрий рота, кажу. Молодець. Скажи. Ноту цю достань. Є. Є. Скажи мяу. Помилку.